Добрий день, з вами Надія Шуляк, команда Краун. Підписуйтесь, будь ласка, натискайте дзвіночок, тому що сьогодні в нас нова тема, їх ще буде дуже багато. Наша глядачка поставила питання, що під час карантинних обмежень, начебто їх керівництво орієнтувало на те, щоб вони працювали вдома, тобто дистанційно, але потім виявилось, що декількох співробітників звільнили за прогули, тому що вони були відсутні на робочому місці. Вона питає, чи варто в такій ситуації вчиняти якісь, ну, скажімо, заходи захисту, правового захисту своїх інтересів. Що б я хотіла сказати? По-перше, у випадку, якщо керівництво приймає рішення щодо дистанційної роботи, це все оформлюється наказом. Якщо вас з таким наказом не ознайомили і не скинули вам цю копію, ну хоч би якимись, скажімо, месенджерами, або краще навіть електронною поштою, ви нічого зараз не зможете довести. Навіть якщо у вас є якісь ситуації, що ви обмінювалися роботою онлайн, що ви скидали на електронну пошту якісь там макети, листи, документи, ще щось. Панове, на жаль, ні. Тому я б радила в такій ситуації звернутися до відділу кадрів або іншого підрозділу, який займається оформленням відповідних, скажімо, документів, або бухгалтерія, як правило, тому що вони нараховують заробітну плату, ведуть табель, якщо у нас немає відділу кадрів або інспектора по кадрам. Отже, звертайтеся, отримуйте, будь ласка, копію такого наказу, краще засвідчену копію, тобто, щоб було зазначено, що це з оригіналом згідно, або це є паперова копія електронного документу, в залежності від того, в якій структурі ви працюєте, що відбувається у вас, які особливості. І після того, як ви отримаєте ось такий наказ, ви можете відчуватися трохи вільніше, тому що у випадку, якщо в такій ситуації звільняють співробітника, то за прогул, тобто за відсутність на робочому місці понад 3 години, звичайно, така ситуація є незаконною, безпідставною. Тому краще, якщо керівництво вас повідомляє про те, що ви працюєте дистанційно, або змінено графік вашої роботи, або ще якісь виникли питання подібного характеру щодо зміни часу робочого місця і вимог щодо присутності, безпосередньої фізичної присутності на робочому місці, то незважаючи на постанови Кабінету міністрів, рішення протиепідемічних комісій органів місцевого самоврядування і все таке інше, я би радила отримати відповідне рішення власника з цього приводу. Це дуже і дуже важливо. Не потрапляйте в цю халепу. З вами була Надія Шуляк, команда Краун до ваших послуг. Будь ласка, ще раз підписуйтесь, бо тому що можете пропустити щось дуже і дуже важливе. Залишайтесь з нами. До побачення.